Наймолодшенька дочка Зоя, це покійна вчителька Зоя Васильівна, питається: а там, куди ми їдемо, там ще багато таких сухарів? Оцей момент. Це по ходу написання з'явився. Розумієте? Це для того, щоб підкреслити, що вона ще мала і вона вже пережила таке. От. Ну, але потім і в Почапинцях зустрілася, я не буду переповідати всього, в Почапинцях зустрілась там Варка, така комсомолка, Варвара Трохимівна, яка все спокушувала головного героя, що він вступив в комсомол, а брат йому наказував: ні в якому разі з нею не спілкуйся, він знав чого. І тут, а потім ця Варка тут була в числі директорів шкіл міста Вінниці, дуже авторитетна. І коли до неї прийшли люди вказувати їй, що вона на них написала, їх прирекла на в'язницю, та вона каже: що ти навіжений? Такі часи були. То це оповідання називається «Такі часи». Ну, тут ще є деякі. Оце я вам розказав, як пишуться подібні сюжети. Вони пишуться на історичному тлі, от, ну, і з деякими деталями, які додає автор, але він обов'язково має чинити з певною правдоподібністю. Я вам дякую, що ви мене послухали.